Поки що ж будемо говорити і про інші е, справи. От ми вже в анонсі згадували про міністра війни США Піта Гегсета. Він усунув міністра армії США Дена Дрісколла від мирних переговорів щодо України. Причиною стало нібито перевищення повноважень, повідомляє The Telegraph. Як відомо, саме Ден Дрісколл у Києві представив президенту Володимиру Зеленському мирний план з двадцяти восьми пунктів. Він мав знову приїхати до України для подальших переговорів, але цього не сталося. Також Ден Дрісколл мав бути присутнім у Парижі на переговорах Володимира Зеленського і Еммануеля Макрона, але скасував свою поїздку. Одне з джерел Телеграфу описало ситуацію так. Було видно, що Ден Дрісколл надто вже тиснув, тож йому дали по руках. Зауважу, раніше The Telegraph також писало, що Ден Дрісколл його вважають фаворитом на заміну Піту Гегсету на посаді глави Пентагону. Ну от бачимо, що не склалося, хоча писали про нього, що в нього була і достатньо серйозна проукраїнська позиція, але ж їхав він з іншими е, справами до України, а потім йому самому сказали, що ти маєш оприлюднити ось це. Ну і, мабуть, як генерал він е, почав, чи точніше міністр, е, почав виконувати дуже натхненно свою роботу, і, можливо, це теж не сподобалось.
Але, бачиш, поки у Сполучених Штатах Америки відбуваються певні перетрубації, кадрові ротації, у Російській Федерації все стабільно. Ну, принаймні те, що стосується заяв і їхнього прагнення продовжувати війну в Україні. Тому що Дмитро Пєсков ось заявив про те, що ем, перемир'я на час проведення в Україні виборів фактично неможливо, відкидають вони такий варіант, і каже Пєсков, що це було б черговим обманом та запудрюванням мізків. То ви вже розберіться, що вам важливіше, аби Україна провела вибори чи продовжувати далі вбивати наших громадян.
Вони б хотіли просто свого ставленика, щоб привели і тут коронували.
Але при цьому вони не хочуть навіть зупиняти вогонь, щоб дати своєму ставленику шанс.
Ну, таке.
Ну, просто логіка залізобетонна.
Росіяни.
Адміністрація Трампа фактично дала Україні зелене світло на удари по тіньовому флоту Росії. Так описує ситуацію видання The Atlantic. На думку журналістів, якби при владі досі була команда Байдена, атак на російські танкери не було би через страх ескалації. Журналісти з посиланням на джерела зазначають, що Трамп не був проти ударів по тіньовому російському флоту, а в низці випадків навіть схвалив передачу Україні розвідінформації для цього. Видання вказує, що вже уражено п'ять тіньових танкерів, а також російські кораблі, які перевозили зброю для Ірану. Ну, головне, щоб ця політична воля не змінилася в силу певних обставин і кон'юнктури.
Все. Просто настрою.
сто відсотків просто настрою.
І ще продовжимо тему американських е, закордонних заокеанських справ.